Усім привіт! Сьогодні ми розберемо відео клас чотириста п'ятдесят. Двигатель Caterpillar Ті тринадцять. Об'єм дванадцять з половиною літра. Мощность чотириста вісімдесят три лошадиних сили. Країна-виробник Німеччина. Ціна двісті шістдесят тисяч євро. Якщо вам потрібно потужний і сильний трактор, клас чотири тисячі п'ятдесят. дві тисячі четвертого року вийшла серія клас три тисячі триста. Потім вона розширилась. У дві тисячі одинадцятому році вийшла серія чотири тисячі п'ятсот. Система управління джойстик. Оснащений шестициліндровим двигуном дванадцять цілих шість десятих літра, чотириста п'ятдесят кінських сили. Серія класа чотири тисячі п'ятсот. Два варіанти кабіни. Обезпечує від передньої підвіски до задньої підвіски. Комфортно оброблення ґрунту або посіву. Зміни обертання, якщо натиснув кнопку. Самі сильні удари. Вам буде комфортно навіть на поганому полі. У тракторі є холодильник, об'єм сорок три літри. На цьому в мене усе. З вами був сільський тракторист. І все буде Україна!